Захист. Таке крихке життя людини й минає, як вчорашній день. Щоб кожен знав, життя – гостина із недоспіваних пісень. Життя летить у вирій скоро, зникає, мов осінній дим. Хто може з Господом поспорить, чи не погодиться із ним? За цей короткий час потрібно дорогу правди віднайти. Чи вірить хтось, а чи не згідний, прийдеться Богу звіт дати. За всі прожиті свої роки, за все, що сіяв, що складав, чи вірив, що Ісус приходив, чи на Голгофі помирав. Якщо не вірив, то невір'ям він Божу правду не закрив. Бог був і є, і буде вічно, усі планети Він створив. І Він на образ свій й подобу створив людину й душу дав, щоби освічений був в тому, що не від мавпи ти повстав. Бог дав людині добру волю і право вибору їй дав, і для людей призначив долю, хоче, щоб кожен про це знав. Хоч атеїсти так твердили, Бога нема, отих глупців нема давно. Що сталось з ними? Всі прилучились до мерців. І зараз, як летять снаряди, ніхто не каже «Бог, Бог то міф». Як бачать милість, Бога славлять, коли лишаються живі. Сьогодні на усій планеті безпечне місце не знайти. Тільки у Господі Ісусі можемо захист віднайти. Слава Богу!